Все, що ви, Андрій, розказуєте, це якась фількіна грамота. В Португалії бардак, закони не працюють, народився, і вже ти народився як португальський громадянин. В Україні і то більше порядку, ніж в Португалії. Бананова якась там республіка, папуаси тут живуть. Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, як влаштоване отримання громадянства дітям за походженням, зокрема дітям громадян України, які перебувають в Португалії з тимчасовим захистом. Знаю і бачу по коментарях під моїми відео, по якимось діалогам в тому ж Телеграмі, в чатах, що не всі люди розуміють, як воно працює і чому працює так, як працює. Саме тому хочу дещо пояснити і пояснити, що деякі претензії до Португалії, до португальської влади не зовсім змістовні. Нагадаю, що мене звати Андрій, що я живу та працюю в Португалії вже майже тринадцять років. Більшість цих років я працюю в імміграційній сфері. В мене є імміграційна агенція з досить великим досвідом, з сотнями, можливо, навіть тисячами клієнтів за багато років. І в мене досить багатий і досвід, і кругозор, як то кажуть, і розуміння того, як працює португальська система. І саме тому я можу такі коментарі давати досить кваліфіковано і з певністю. Давайте я трошки, як я завжди роблю, надам контексту. Контекст наступний. В одному з останніх моїх відео, відео було про те, що ходять чутки чи ініціативи в українській громаді подавати позов проти португальської влади, проти Португалії, проти португальського уряду через деякі там несправедливість щодо українців, які мають тимчасовий захист і не мають можливості отримати нормальний В Н Ж легко і без перешкод, типу того. І там під цим відео був коментар людини, хлопця чи чоловіка, я не знаю, він молодий чи не дуже, із серії «Все, що ви, Андрій, розказуєте, це якась фількіна грамота, бо це теорія, а на практиці в Португалії бардак, закони не працюють чи працюють непередбачувано, навіть гірше, ніж в Україні, бо в Україні і то більше порядку, ніж в Португалії». Типу того, да, і людина, яка приїхала в Португалію, якщо не помиляюся, в двадцять четвертому році чи двадцять третьому, ні, в двадцять третьому році, і через кілька місяців в цій родині, в цій сім'ї народилася дитина, яка не отримала португальського громадянства. Чому і як це вийшло, зараз дам ще більше контексту і знань, щоб ви розуміли, де тут є проблема, де якісь там, чи вона гостра, чи не дуже гостра, зараз поясню. В Португалії, як відомо, дитина, яка народжується в сім'ї іммігрантів, іноді має право на португальське громадянство за походженням. Тобто народився і вже ти народився як португальський громадянин. Звичайно, це має бути формалізовано в І Р Н, в консерваторіях, в відділах РАЦ, португальський аналог РАЦ, Але це факт, це за походженням. Це право є у дітей, які народжуються в родині або іммігрантів, що хоча б один з батьків має так званий нормальний, да, В Н Ж статус імміграційний, картку резидента хоча б один, один день до народження дитини, або якщо ця сім'я, ця родина, це подружжя, чи один з батьків проживає в Португалії на момент народження дитини не менше, ніж один рік. Тобто, да, і може це підтвердити документом, якимось там договором оренди, фіскальним номером, якимось там рахунками, тратами і все таке таке інше. Люди, які зараз приїжджають в Португалію, да, вони трохи розчаровані, бо вони очікують, що сам по собі статус тимчасового захисту може бути прирівняним до нормального В Н Ж, і народжувати дитину в Португалії з Т З це так само, як з В Н Ж. Зараз це не так. Це було в двадцять другому році, коли дійсно українці приїхали десятки тисяч, масово виїхали по всій Європі, зокрема в Португалію приїхало тисяч, не знаю, там може тридцять. Дехто з цих людей, звичайно, були вагітні, або очікували дитину, або планували. І майже весь двадцять другий рік таким людям, да, і їх дітям давали право отримати громадянство Португалії за походженням як резидентам Португалії в імміграційному сенсі. Тобто Т З було як В Н Ж. Десь наприкінці двадцять другого року Португальський інститут нотаріату та реєстрів, І Р Н так званий, прокинувся, да, зрозумів, що він видає громадянство масово, це було мінімум сотні дітей, масово людям, які мають не зовсім сталий імміграційний статус, бо Т З це все ж таки тимчасовий захист, да, той, що колись закінчиться, коли закінчиться війна, коли ми не знаємо, але коли закінчиться. І, звичайно, цей статус вони не вважають таким, що можна порівнювати з В Н Ж імміграційним нормальним статусом. Таким дітям перестали давати громадянство за походженням. Це сталося не тотально, не одномоментно, не по всій Португалії. Був якийсь перехідний період, коли декому ще вдавалося отримати це громадянство дітям, не проживаючи в Португалії рік. Бо якщо вони проживають рік, неважливо, з Т З, не з Т З, туристи, з оверстеєм, умовно нелегально, це право на В Н Ж. Якщо менше року до народження, це той самий випадок, коли типу неоднозначно. І десь з кінця двадцять другого, з початку двадцять третього року це перестало бути неоднозначно, да, і стало однозначно, не давали. Але й досі, а сьогодні вже в нас це відео вийде, я думаю, що вже в двадцять п'ятому році, хоча записую вже під кінець двадцять четвертого, ще й досі, де-інде, в деяких консерваторіях дехто так би мовити, умудряється, да, щастить йому отримати дитині громадянство. І той чоловік, що мене, забув українське слово, упрікав, гарне слово, типу, да, дорікав, а, дорікав мені, що я тут якусь фігню розказую, бо в Португалії закон як дишло, да, і то працює, то не працює. Справа в тому, от зараз час пояснити, як працює ця система, зокрема І Р Н, який є часткою Мін'юсту, да, і взагалі система у цих мережі консерваторій і консервадорів, реєстраторів, реєстраторів, які працюють в цих закладах. Це, як дуже багато чого в Португалії, така мережева система досить великою автономією окремо взятого реєстратора. Це не означає, що він може трактувати закони як хоче. Звичайно, коли вже вийшло роз'яснення, регламент по всьому І Р Н, то більшість, можливо, абсолютно більшість реєстраторів знала про те, що І Р Н більше так, ну, рекомендує, не знаю, там, чи вимагає більше не видавати громадянство таким дітям. Це вийшло десь наприкінці двадцять другого року. В них була досить аргументована позиція, яку дуже складно перебити якимось, знаєте, контраргументом, якщо говорити мовою юридичною. Да? Але деякі реєстратори, консервадори, і це проявляється і в цьому контексті, і багато інших випадків є, продовжують видавати таким дітям громадянство. З одного боку, дехто вважає, що це бардак і Португалія, якась країна, перепрошую, бананова якась там республіка, папуаси тут живуть, і в них немає порядку. З іншого боку, просто люди ці не розуміють, що в Португалії все трошки інакше влаштоване. І ці реєстратори дійсно мають повноваження трактувати іноді, як їм здається, більш справедливим, більш умісним. Але це не є масовим. Якщо людина, яка народила тут дитину, отримала відмову в отриманні громадянства дитині, цій дитині по походженню, ця, ця людина, звичайно, може образитися на Португалію, мати якісь там багато негативу, ходити його сіяти десь там по соцмережах і просто в своєму житті, а може просто, по-перше, да, для себе уяснити, як працює в Португалії система, що це не бардак, а що це частина взагалі того, як працює ця система. Це нормально для Португалії, і це те, що навпаки, скажімо так, це те, що в Португалії працює або по всій вертикалі, як сказали, або трошки у бік, да, на користь заявника. Як можна взагалі дорікати Португалії, що вона комусь видає ці громадянства, якщо могла б не видавати, для цього є там сто відсотків підстави, але вона це робить іноді. Звичайно, дуже прикро, що людина А отримала, Б не отримала, а це не привід ображатися, нести негатив, якісь там, не знаю, там писати якісь там дурниці, перепрошую. Якщо людина дійсно вважає, да, що її там з нею поступило несправедливо, два варіанти. Або писати в ті консерваторії, які видавали, і ви знаєте таких людей по чатах вони є, кому пощастило, да, пишіть, нехай їх всіх, не знаю, там, да, забирають громадянство дітей, нехай там всіх наказують, нехай якісь там розслідування будуть, можливо, хочете, да, може цих дітей, не знаю, там лишити, я буду українською лишити, забув, перепрошую. Тобто, ну, відзивати громадянство. Або не бути, перепрошую, гівном і спробувати, можливо, зібрати інформацію, походити по чатах, знайти тих людей, кому це вдалося. Я таких знаю кілька. Я знаю, їх, їх напевно, набагато більше. Знайти тих, кому вдалося, спробувати зібрати інформацію і спробувати попитати щастя, дати, спробувати свою вдачу і десь піти і отримати це громадянство дитині. Можливо, це буде треба ходити раз, можливо, два, а можливо, двадцять два. Але це краще, ніж жодної ймовірності, жодного шляху і жодної, там, не знаю, шансу отримати те, що хочеш. Тому треба не шукати винних, не дорікати Португалію за якусь там недосконалість, а спробувати використати собі на користь, собі, своїй дитині на користь те, що в Португалії дійсно є така практика приймати рішення на користь заявника, іноді, коли це йде трохи в розріз з вертикаллю, да, типу, з тим, які там рознарядки їм роздали. І це ж класно, це не привід переживати чи ображатися на Португалію, наприклад. Навпаки, це не, не баг, а фіча, да, виражаючись е, мовою мемів айтішних. Тож, будь ласка, замість того, щоб шукати винних, люди, в яких це не вийшло, я вам раджу, це, да, можливо, буде квінтесенція цього відео, да? Якщо ви, ви хочете спробувати свою вдачу, спробуйте, пошукайте людей по чатах, спитайте, де воно подавалося. Це нічого не гарантує, бо я знаю, що в тій самій консерваторії зайдуть дві людини, одна вийде з, інша без. Це не гарантує нічого, але принаймні ви знаєте, що в цих, цих, цих консерваторіях, а ви вільні подаватися де хочете, по всій країні. Немає обмежень, тихо, хоч на Азори, можете, можете їхати на Азори і там подаватися. Тобто знайдіть тих, хто це зробив, в кого це вийшло, і зробіть також. Не вийде, окей, сходіть ще раз кудись, в іншу Якщо вам це так треба. Якщо не треба, то не морочте, перепрошую, голову, да, і, і що робить? Отримайте собі В Н Ж нарешті. Бо як тільки в родині, в якій народилася дитина в Португалії, яка не мала права на громадянство за походженням, коли в цій родині в батька чи в мами з'являється нормальне португальське В Н Ж, це автоматично також відкриває можливість цій, цій дитині отримати португальське громадянство, але вже не за походженням, а за, це то трохи тупо звучить, але так і є, за натуралізацію, бо це інша стаття, інша підстава закону про громадянство, яка стосується натуралізації. Там серед всіх пунктів, підпунктів, комбінацій є один з них про таких дітей. Тобто, коли в родині папа чи мама отримує В Н Ж, дитина має право на громадянство, але це робиться не автоматично, пішов, типу, за п'ять хвилин отримав, а треба подавати процес і чекати десь за нашим, не нашим, у нас колег в бюро Інешемет є така послуга, вони це роблять. За їх досвідом це займає зараз, останній рік, десь півроку займає такий процес. Це набагато швидше, ніж людей по статті шість, це та сама стаття дорослих, там займає зараз рік, а то й два, в дітей швидше. Тож, будь ласка, не сидіть, я перепрошую, на попі рівно, а щось робіть для того, щоб щось собі, не знаю, там, дійти до своєї цілі, якщо у вас ціль, щоб португальська дитина було португальське громадянство. Якщо немає, то й немає. Окей? До речі, я думаю, що це відео будуть дивитися люди, які трошки ширше за цей контекст усього, да, конфлікту, типу Португалія, бардак, да? Тож дам наприкінці ще один такий point важливий. Увага! Людина чи родина, яка народила в Португалії дитину, навіть якщо в цієї дитини не було права на громадянство за походженням, як ми вже знаємо, да, людей без В Н Ж дітям не дають автоматичне громадянство. Треба ходити, шукати. Багато хто цього не робить, да, і просто, ну, змирився, окей, прийняв і не, не, не робить дитині громадянство. Але якщо ви з Португалії поїдете через там, рік, два, три, тридцять три, якщо ця дитина повернеться до Португалії до вісімнадцяти років, краще десь до сімнадцяти, десь поступить в якусь там, да, школу чи дитячий садочок і проходить всю школу чи садочок мінімум рік, вона буде мати право на португальське громадянство. Все одно. Тобто, народивши її тут, наприклад, там вас Т З, ви народили, так співпало, що вона народилася в сім'ї українців в Португалії, які через рік поїхали в Україну і не хочуть про Португалію знати. Але якщо так станеться, що ви знову поїдете з України, то не забудьте приїхати в Португалію і піти в школу. В цієї дитини буде право на португальське громадянство. Такий, типу, знаєте, такий, типу, в гарному сенсі, в хорошому сенсі міна відкладеної дії, яка не міна, а подарунок. Такий, типу, бзінк, да, будильник про, про, продзвенів, І в дитини є право на громадянство, навіть якщо в Португалію поїхала колись. Дякую за вашу увагу. І нехай все буде добре, в дітей ваших особливо, бо ми якось вже проживемо, а дітям треба ще багато чого робити. І за нас також те, що ми не встигли робити в своєму житті, а цього дуже багато. Дякую, гарного дня.